16 грудня на річці Сула відбулась толока, організована активістами та представниками Українського товариства мисливців і рибалок. Голова міськрайонної організації УТМР, депутат обласної ради Владислав Мостовенко напередодні звернувся до голови Лубенської державної адміністрації Івана Дзуса та голови районної ради Григорія Угляниці, аби провести круглий стіл з питання очищення річки.
Як оказалось, у нас є програма розвитку малих річок, водоймів 2012-2021 року. Під неї закладені кошти як сільських рад, районної ради, адміністрації, також і обласної ради. На цю нараду також були запрошені представники Хорольської меліорації. Фактично це їхня робота, але вони, на жаль, не долучаються до цієї роботи. Ми обговорили дане питання і, як кажуть, в стороні не залишились.
Під'їхавши зранку до місця проведення робіт, активісти наштовхнулись на завал, який за допомогою екскаватора зробили невідомі особи, аби техніка не могла проїхати. 2 години пішло на розчищення навмисно створеного завалу, після чого з'явилась змога під'їхати до берега. До речі, раніше, 5 грудня, коли розчищення проводились у селі Шершнівка, невідомі люди під егідою СУЛА СОС благополучно розпиляли дерева біля берегу річки і вивезли кілька причепів дров. Цікаво виходить, коли на толоки техніки від людей досить важко дістати, однак злочинним методом випилювати посадку знайшлась і техніка, і паливо. Але від цього не втекти, завжди є ті, хто працює заради людей і спільного блага, і є ті, хто працює завдяки власної наживи. В цей день Владиславу Мостовенку та небайдужим активістам досить важко давались пеньки й дерева, які протягом десятиліть досить глибоко загрузли в мул. Переривались троси навіть у два пальці завтовшки. Доводилось вигадувати різноманітні хитрощі, аби дерево нарешті піддалось. Попри всю свою потужність та при вімкненому повному приводі, усі чотири колеса ГАЗ-66 лише греблись на місці. На коріннях, які вчепились у мул, було багато землі. В цілому спільними зусиллями вдалося витягти кілька проблемних дерев та розчистити берегову зону.
О, хорош!
Також під час толоки з дна річки дістали і історичну цінність.
Це оце історія. Оце на нашому краю так люди раніше хліб пекли і плавали по річці. Оце ж було як весло.
Прийнявши активну участь в роботі, депутат обласної ради зі своєї сторони пообіцяв, що на засіданнях в Полтаві буде ініціювати створення спеціальної комісії з розвитку та відновлення річок і водоймищ нашого краю.
Буду ініціювати в обласній раді, щоб долучались, там створили теж комісію по розвитку малих річок. Бо, наприклад, район Оржицький, там уже ми відстаємо на декілька, як кажуть, шагів, вже в них зроблені перекати.
На річці Оржиця вже видно результат, рівень води піднявся, люди мають змогу відпочивати, ловити рибу. Також у нас у планах відновлення пляжів, бо ви бачите, фактично за останні декілька років річка дуже обміліла, нема можливості ні покупатися, ні половити рибу. Прикро те, що мало хто долучається, і підприємці міста, району. Ця проблема, яка виникла, її повинні вирішувати всі. Кожен повинен вкладати свою, як кажуть, частину в вирішення цієї програми. І я закликаю всіх, щоб долучались. Чим більше нас буде активістів, тим більше в нас буде результат, і ми вже його побачимо весною влітку.
Олександр Назарець, Олександр Устинов, телевізійна служба новин, «Об'єктив».
Знімай, набрав, да?